Михайлов Максим, капрал патрульної поліції, особливого призначення полку Київ. Я служу, власне, в полку Київ з моменту заснування, тобто з жовтня минулого року. До цього служив в батальйоні спецпризначення Свята Марія от, в міліції. З січня минулого року. В березні цього місяця я перебував у зоні проведення антитерористичної операції. От в мої функції входила охорона громадського порядку, а також спеціальні операції на території в зоні АТО. По-перше, ми виступаємо проти цієї заяви Хатії Деканоїдзе, вважаємо її політичною. Заяву про те, що всілякі спроби супротиву проведення гей-параду мають бути жорстоко припинені і затримані, і порушники затримані. От. Ми вважаємо, що це політичне рішення, оскільки в поліції не може бути правих і винуватих, от, наперед визначених. Тобто нам наперед не можуть сказати, хто є тут правий, хто, хто не правий. Тобто якщо виникає бійка, то треба затрим-, затримувати і тих, і тих, а не нам показують, кого необхідно затримувати. Вважаємо таке от полі-, рішення політичним і вважаємо, що таким людям, як Хаті, не місце в поліції. Це перше. Друге, взагалі, принципово, як християни, ми виступаємо проти проведення гей-параду в місті Києві. От, і, власне, відмовляємось його захищати, тому що вважаємо, що поліція, яка охороняє гей-парад, також само є учасником гей-параду. От, а священнику на сповіді я, наприклад, не мо-, я соромлюся сказати, що я був учасником гей-параду. Служба в поліції, вона не має суперечувати релігійним переконанням, от, особливо християнським в нашій країні. Більшість людей, які платять податки, судячи з опитування, яке проводилось і проходила петиція, яка зібрала більше щось дванадцяти тисяч підписів про заборону проведення цього гей-параду. Тобто платники податки проти проведення були гей-параду. Більшість з працівників поліції є християнами. В більшості, більшість носить натільні хрестики, багато з них ходить до церкви, в більшості кабінетах досі висять ікони. От. Тобто дивитися на ікону і думати про те, як я зараз піду охороняти гей-парад, для мене є думкою ганебною. Ну, власне, те, що буде гей-парад, і туди будуть відправ-, туди будуть відправляти поліцію, це, звичайно, було зрозуміло. От. Інша справа, що коли стало зрозуміло, як воно буде, в якому форматі проходити, тобто сімсот співробітників поліції захищають по статистиці одного представника ел ге бе те-маршу, от, по-моєму, це марнування ресурсів платників податків, як мінімум. Більшість з тих, хто служить в нашому полку Київ, вони взагалі не були настроєні серйозно, що не можна стояти, виходити, приймати участь в гей-параді, захищати його, от, і таке інше. От, інша справа, що керівництво, керівництво, власне, полку сказало про тим, що наш полк, він не буде приймати участь.
От, щоправда, потім уже стало відомо за кілька днів до цього, що був список людей, які там будуть приймати участь. Він був випадково, ну, там були не всі ті, які не задіяні в інших операціях, ті, які не задіяні в інших е, охороні інших місць, вони були, власне, туди пересунуті. Це стало відомо за кілька днів, уже тоді, коли було пізно відмовлятися. От, тобто поліцейських просто обманули, от, їхнє керівництво. От, е- мабуть, боялися того, що вони, як і ми, відмовляться, подадуть заяву на звільнення і так далі. Ми говорили багать-, з багатьма людьми в полку, більшість е- просто боялися того, що їх звільнять за, власне, їхню позицію. От, і як бачимо на, от, наприклад, моєму прикладі, що не дарма. Мене поки що не повідомили, що мене звільнили. От, але з засобів масової інформації речниця міс-, е, Головного управління поліції міста Києва заявила, що, власне, я вже звільнений як місяць, виявляється. От, я про це особисто не знав, моє посвідчення от є у мене на руках. От, можу, можу його продемонструвати. Власне, моя е, трудова книжка досі знаходиться в головному відділенні поліції, тобто офіційно я ще не можу бути звільнений по закону. От. Моя трудова в головному управлінні міста Києва. Замкомандир е, полку Київ, е, от, ну, власне, який командує безпосередньо нашим підрозділом, він е, в особистій бесіді говорив, що от, е, я закликав людей до, власне, того, щоб вони підтримали, вийшли з нами, також заявили про свою позицію. От, він, власне, казав, що це, в принципі, керівництву це не дуже сподобається і мене можуть звільнити, в тому числі заднім числом. От. Ну, я для себе вирішив, що мені мої принципи, вони дорожчі, ніж якийсь статус, зарплата, робота і так далі. Поки що я через адвоката надішлю е, запит на те, в якому я зараз статусі знаходжуся. От, коли я його отримаю, то буду точно знати, звільнений я чи досі числюся працівником поліції. Е, до служби на війні я от, е, був на Майдані, перед тим працював в Національній е, радіокомпанії України. Після того, як побачили мене в новинах, дзвонили, казали, мати мені дзвонила, казали, що от, всі сусіди, родичі бачили мене по телевізору, дуже мною пишаються. От, недавно заходив до ресторанчика, до якого я постійно заходив, то от, офіціанти кажуть, що от, бачили теж мене в новинах, от, сказали, що от, горді тим, що от, навіть зробили мені знижку. Я е, настроєний на те, щоб, якщо у випадку того, якщо я вже числюся звільненим, щоб подавати в суд на Міністерство внутрішніх справ, от, оскаржувати своє звільнення. Ну, власне, я зараз можу звернутися до тих працівників поліції, які вважають себе християнами, що, як ви бачите, християни в Міністерстві внутрішніх справ, вони піддаються гонінням. От. І я закликаю солідарності писати заяви про звільнення і виходити з цієї антихристиянської установи. Я думаю, що масове звільнення вплине на керівництво Міністерства внутрішніх справ, вони цього не допустять і вони змінять свою політику антихристиянську. Звільнення заради протесту. То так в рапорті можна написати, що я покидаю в зв'язку з цими обставинами, які склалися раніше, в зв'язку з своїми християнськими е, поглядами, переконаннями. От. І, власне, якщо масові будуть такі от заяви, то це одна справа. А інша справа, якщо просто відмовитися виконувати накази, просто всіх будуть е, службові перевірки і будуть звільнення, типу, за дисциплінарним покаранням. Тим громадянам, які не погоджуються, я їх закликаю виступати, власне, створити громадський супротив, от, проти безпосередніх організаторів цього маршу. О, тобто я маю, маю на увазі тих, завдяки кому це було фактично проведено. Тобто завдяки меру Києва Кличку, завдяки Хатії Деканоїдзе, от, тим, хто забезпечив такою охороною, от, тим, хто фактично забезпечив шість з половиною тисяч учасників на цьому марші. Я був на багатьох масових заходах, ще не як співробітник поліції. От, багато жив громадським життям, виходив на різні, різного роду акції протесту ще до Майдану, під час Майдану. От, і там було значно більше людей і значно більше учасників, і ніколи не бачив такої кількості поліції на вулицях, от, міста Києва. Тобто навіть е, з тих е, з міркувань безпеки в тих місцях, де було значно більше е, протиборчуючих сторін, так як, наприклад, з одної сторони стояли, пам'ятаю, комуністи, з іншої стояли націоналісти, і вони мало не билися, але все одно не було такої кількості поліції на вулицях Києва. По-моєму, це свідчить просто про те, що поліція, влада міста Києва, вони лобіюють ці питання. От, що вони зацікавлені у тому, щоб цей марш відбувся і не було жодних ексцесів.